Керівництву незалежної України, дякувати Богу, вистачило здорового глузду не встрявати у нову афганську війну, яку й понині ведуть війська НАТО. Досить з нас, українців, і того, що під час війни, яка точилася в цій азійській країні у 80-ті роки ХХ століття, загинули тисячі солдатів і офіцерів, призваних до лав радянської армії з території України. І сьогодні в багатьох родинах Прилук не стих біль, завданий втратою близьких людей. 6 грудня, в День Збройних сил України, героїв тієї війни згадували і в нашому місті. Саме цього дня депутат Чернігівської обласної ради від партії регіонів Анатолій Myroshnychenko, сам він, до речі, колишній військовий, разом зі своєю землячкою, однією з матерів, яка втратила сина на тій війні, відвідав могилу загиблого. Підтримуючи за лікоть цю жінку-матір, у якої війна відібрала найдорожче в житті, депутат поклав квіти до могили героя. Цього дня Анатолій Константинович відвідав також і інші прилуцькі родини, які втратили на тій війні синів. Депутат вручив матеріальну допомогу членам цих сімей і пообіцяв, що й надалі він і інші представники партії регіонів надаватимуть їм допомогу. До речі, 6 грудня представники партії регіонів вшанували пам'ять героїв-афганців і в сусідніх райцентрах Ічні, Талалаївці, Варві та в самому Прилуцькому районі.